На хлібозаводи дріжджі доставляються автотранспортом у дерев'яних ящиках та зберігаються в холодильних камерах. Для механізації процесів доставки та зберігання дріжджів в останні роки стали застосовувати дріжджове молоко – концентрат. Дріжджове молоко надходить на хлібзавод в термоізольованих цистернах і самопливом зливається в приймальні ємності, де підтримується температура від нуля до чотирьох градусів Цельсію. За системою трубопроводів молоко насосом перекачується у виробничу ємність, звідки воно прямує через бачок постійного рівня до станції дозування. Для очищення дріжджового молока від домішок на витратному трубопроводі встановлюють сітчастий фільтр та електромагнітний клапан. Приймальні ємності забезпечені пропелерними мішалками та теплоізоляцією. Автоматизована лінія безтарного прийому, зберігання та внутрішньозаводського транспортування дріжджового концентрату забезпечена дистанційним керуванням, яке передбачає роботу лінії в декількох режимах, забезпечує контроль маси та температури сировини, санітарну обробку ємностей та трубопроводів. Аналогічна схема може бути використана і для інших видів рідкої сировини, наприклад, цукру, жиру, молочних продуктів та інших. Робота лінії здійснюється у такому порядку. Автоцистерна, вона у нас під номером один, за допомогою гнучкого шланга номер два підключається до колектору прийому лінії, цифра три. Оператор складу на щиті управління вісім формує маршрут транспортування дріжджового концентрату у вільну приймальну ємність дев'ять або десять і включає насос чотири. Після закінчення процесу перекачки, про що свідчить сигналізація на щиті управління, насос зупиняється і гнучкий шланг, циферка два, приймального колектора повертається у вихідне положення. Концентрат з приймальної ємності дев'ять-десять надходить у виробничу ємність шість або сім при відповідному наборі оператором маршруту на щиті управління. При цьому концентрат перекачується таким самим насосом, що працює в різних напрямках відповідно до заданого маршруту подачі. З виробничих ємностей концентрат направляється до дозувальних станцій. Для розведення пресованих дріжджів передбачена ємність п'ять з мішалкою.
Дистанційний вибір необхідного маршруту транспортування на щиті управління забезпечується завдяки встановленню на всіх розгалуженнях трубопровідних трас пневматичних клапанів з дистанційним керуванням. Відповідно до технологічних вимог, схемою передбачена можливість усереднення щільності концентрату в приймальних ємностях. Для цього на трубопроводі подачі холодної води встановлюються клапани. Оператор з місцевого щита відкриває вказаний клапан і подає задану кількість води в ємність. Кількість води, що подається, підраховується оператором по цифровому табло, встановленому також на місцевому щиті. Для продування трубопроводів повітрям, парою, санітарної обробки лінія підключена до колектора санітарної обробки гарячою водою. Впровадження автоматичної лінії дозволяє суттєво скоротити витрати ручної праці на виконання всіх операцій, пов'язаних із внутрішньозаводським транспортуванням сировини, передачею її зі складу у виробництво, контролем технологічних параметрів, санітарною обробкою. Жиророзчинник ікс п'ятнадцять призначений для розплавлення жирів. Використовується для розчинення цукру та розведення дріжджів. Складається зі станини, циліндричної ємності з конічним днищем. Ємність поснащена теплообмінною сорочкою і пропелерною мішалкою, яка закріплена на вертикальному валу. Привод мішалки закріплений на кришці ємності. У нижній частині ємності встановлені патрубки зливу розтопленого жиру і води з теплообмінної сорочки. Жир у змішувач подається порціями, розтоплюється і проходить через сітчастий фільтр і постійно переміщується мішалкою для запобігання розшаруванню. Розтоплений жир надходить в бачок постійного рівня з поплавковим пристроєм, який оснащений водяною сорочкою. Із бачка постійного рівня розплавлений жир подається на виробництво. При виробленні деяких виробів використовується жир, маргарин, вершкове масло, який подається на заміс тіста в розтопленому стані.
Жиророзтоплювач складається із бака п'ять з конічним днищем і рубашкою, яка позначена цифрою шість, через яку пропускається гаряча вода. Всередині бака встановлений вертикальний вал чотири з конусним пропелером вісім. Вал приводиться в дію від електродвигуна п'ятнадцять через пасову передачу один, зубчату циліндричну пару два і конічний фрикціон три. Жир для розтоплювання завантажують в бак на металеву решітку сім, після чого включається електродвигун, а через рубашку пропускається гаряча вода. Розтоплений жир потрапляє із бака через пробковий кран чотирнадцять в бачок постійного рівня дев'ять, який є, який має водяну рубашку десять. Постійний рівень в цьому бачку забезпечується шаровим клапаном тринадцять. Щоб уникнути розшаровування жиру, мішалку не вимикають до повного випуску з баку розтопленого жиру. Жир з бачка постійного рівня подається до тістомісильної машини через трьохходовий кран дванадцять і кран одинадцять. Відстій випускається із бачка через кран дванадцять. Тваринні жири зазвичай доставляють на хлібопекарські підприємства в твердому вигляді, в бочках або ящиках, а олія в цистернах або бочках. Перед надходженням у виробництво жир попередньо розтоплюють у спеціальних пристроях. Установка для безтарного прийому, зберігання та перекачування рідкого жиру, олія та інше, складається з двох ємностей. Вони позначені циферкою один на нашому малюночку, з мішалкою, обладнаних підігрівом, пристрою, пристрою для перекачування жиру, він позначений цифрою два, повітряного компресора чотири, фільтра для очищення повітря, циферка три, і двох видаткових баків, циферка п'ять, з мішалками та підігрівом. Місткість для зберігання жиру являє собою резервуар місткістю два метри кубічних з нержавіючої сталі, з пропелерною мішалкою, пароводяною сорочкою і кришкою, що знімається. На кришці апарату розташований люк, гільза термометра на технологічні штуцери. Ємність оснащена автоматичним пристроєм для підтримки температури жиру в межах від сорока до сорока п'яти градусів Цельсію і автоматичним сигналізуючим пристроєм.
Для готування емульсій застосовується змішувач-емульгатор Ш С, який ви бачите на цьому слайді. В циліндричному горизонтальному корпусі встановлено вал, на якому укріплено дві лопаті Т-подібної форми і чотири прямокутної. Вони повернені до осі валу на тридцять-сорок градусів. У циліндрі є патрубок для завантаження сировини і оглядовий люк. Для підтримки необхідної температури суміші циліндр обладнаний водяною сорочкою. Для приготування деяких сортів житнього і пшеничного хліба з борошна першого сорту використовують заварку, яку отримують нагріванням борошняного розчину до температури шістдесят п'ять сімдесят градусів Цельсію з наступним витримуванням для оцукровування та охолодження. Заварюють, звичайно, десять-п'ятнадцять відсотків від всієї кількості борошна житнього або п'ять-десять відсотків пшеничного борошна з додаванням трьох, від трьох до восьми відсотків солоду, відповідно або червоного, або білого. Заварки покращують фізичні властивості тіста і смакові якості хліба. Завдяки кращій життєдіяльності дріжджів і молочнокислих бактерій. Солод замочують у воді за температури сорок п'ять п'ятдесят градусів Цельсію протягом тридцяти-сорока хвилин. Співвідношення один к півтора. До нього додають воду і борошно і заварюють парою протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. З наступним, з наступною витримкою і охолодженням протягом п'ятдесят-дев'яносто хвилин. Заварку готують у найпоширенішій заварювальній машині Х З М триста або Х З М шістсот. Цю машину ви можете побачити на цьому слайді. Заварювальна машина має горизонтальний циліндричний бак з водяною сорочкою, в якій розміщено ротор з лопатями для замішування заварки. Ще є патрубки для подачі в сорочку холодної і виведення з неї нагрітої води. Привод ротора машини здійснюється від електродвигуна через пружну муфту, черв'ячний редуктор і ланцюгову передачу. Крім вказаних машин, розроблені установки для отримання заварки електроконтактним способом, в яких заварювання здійснюється за рахунок не пари, а змінного струму. Він проходить крізь розчин, розташований між пластинковими електродами на ізолюючих стінках бака, в якому розміщено і лопатевий ротор.
Заквасочна машина Х З М триста складається з циліндричного чана з сорочкою, цифра два, горизонтального вала дев'ять зі спіральними місильними лопастями привода, що здійснюється від електродвигуна тринадцять через ланцюгову передачу і редуктор, і станини, на якій встановлений чан. У верхній частині корпусу чана знаходяться дверцята з прийомною горловиною для борошна, циферка шість, штуцер для приєднання до трубопроводу гарячої води чотири і чотири барботери, вони позначені цифрою п'ять, для постачання пари усередину чану в процесі заварювання борошняної суміші. Для промивання заварного чану на трубопроводі холодної води передбачений трійник з вентилем і гнучким шлангом з плоским наконечником. Для заміру температури заварки у торцевій стінці чану встановлений кутовий ртутний термометр у металевій оправі. Циферка вісім. Готову заварку випускають з чану через випускний кран з гвинтовим зажимом або через патрубок. Циферка одинадцять. Дозування борошна і води виконують автоборошноміром і автоводомірним бачком А В Б сто М. Машина Х З два М триста відрізняється від машини Х З М триста тим, що замість випускного патрубку встановлена відбірна труба і закваска з машини перекачується насосом. Для приготування рідких дріжджів і заквасок, тобто рідких опар, застосовують металеві резервуари з нержавіючої сталі або сталеві з покриттям внутрішніх поверхонь емаллю, яка витримує високу температуру, а також спеціальні машини. Резервуари з нержавіючої сталі виготовляють прямокутної чи циліндричної форми, місткістю від трьохсот до трьох тисяч літрів. Емальовані резервуари бувають переважно циліндричної форми, вертикальні відкриті, варильні із сорочкою відкриті, вертикальні з мішалкою і вертикальні варильні з сорочкою і мішалкою. Резервуари опираються на круглі стійки, лапи. Готовий рідкий напівфабрикат забирається шестірним насосом. Для швидкого розмішування пресованих дріжджів у воді використовується пропелерна мішалка ікс чотирнадцять. Машина складається з бака, в центрі якого встановлений вал, що приводиться у рух через фрикційну, конічну, циліндричну і пасову передачі від електродвигуна.
На нижньому кінці вала закріплені гвинтоподібні лопаті, яким надається такий напрямок обертання, щоб рідина піднімалась нагору. Для того, щоб уникнути протікання мастила з підшипників по валу в масу, що розмішується, на ньому закріплена чашка, у якій мастило збирається. Приготований розчин випускається з бака через пробковий кран і фільтри. Обладнання цеху рідких дріжджів складається з баків для приготування закваски, зберігання готової закваски, приготування поживної суміші, зберігання виробничих дріжджів, відмірювання дріжджів. Баки з'єднані системою трубопроводів для постачання води, пари і повітря, а також для переливання закваски, поживної суміші і готових дріжджів. На хлібозаводи молочні продукти надходять у бочках, флягах або безтарним способом в термоізольованих цистернах, молоковозах. Схема роботи такої установки показана на малюночку. Охолоджений до чотирьох-шести градусів Цельсію продукт доставляється на підприємство в термоізольованій автоцистерні, звідки самопливом по шлангу зливається в резервуар з сорочкою для підтримки необхідної температури, пропелерною мішалкою і тепловою ізоляцією. У міру необхідності продукт за допомогою насосної установки перекачується трубопроводом у видаткову виробничу ємність з охолоджувачем, пропелерною мішалкою, електромагнітним вентилем і сигналізатором рівня. З цієї ємності продукт дозатором подається на виробництво трубопроводом. У схемі передбачені магістральні трубопроводи для транспортування молочних продуктів, для холодної та гарячої води, а також відводи для відходів під час промивання системи. На макаронних підприємствах молочні продукти надходять у вигляді сухого молока або сухого молочного харчового білка, упакованого в паперові мішки з поліетиленовими вкладишами, фанерні бочки з такими ж вкладишами, металеві банки або пакети з алюмінієвої фольги. У такій же тарі сухі молочні продукти зберігають при температурі від одного до десяти градусів Цельсію, відносної вологості повітря не вище вісімдесят п'ять відсотків, не більше восьми місяців з дня вироблення.
Ємності для приготування і зберігання цукрового розчину виготовляють з листової нержавіючої сталі. Кількість і розміри ємності залежать від добової витрати цукру. Баки встановлюють на стійках на висоті сорок сантиметрів від рівня полу. Баки мають циліндричну форму і в нижній частині конічне днище. Для нагріву розчину у зимовий час вони оснащені паровою сорочкою. Кожен бак постачений водомірним склом із градуйованою шкалою, а для уловлювання сторонніх домішок в установці передбачений фільтруючий вузол з насосами для перекачування розчину у видаткові баки. Фільтр труба діаметром триста п'ятдесят і висотою п'ятсот міліметрів, що має з двох сторін фланці. До нижньої частини його приварені штуцери, відповідно для надходження і виходу цукрово-сольового розчину. Фільтруюча поверхня – це сітка в декілька шарів, встановлена в трубі. Для більшої ефективності процесу фільтрації у вихідному отворі знаходиться ще один фільтр, що складається з двох слоїв бельтингу. Фільтри очищають один раз на тиждень пропущенням води протитоком. Для перекачування цукрово-сольового розчину встановлюють відцентровий насос. Труби діаметром тридцять два міліметри, по яких транспортується цукрово-сольовий розчин, виготовлені з нержавіючої сталі. Цукрово- і жиророзчинники використовують для готування розчинів цукру і жиру. Для приготування розчинів жирів, вершкової олії і маргарину і цукру використовується установка ікс п'ятнадцять. Ви її бачите на цьому слайді. Установка складається з бака з паровою сорочкою. У центрі бака встановлений вал з конусним пропелером, що приводиться у рух через редуктор від електродвигуна. Цукор розчиняють за допомогою мішалки, яка здійснює планетарний рух. Привод мішалки встановлений на рамі, яка, у свою чергу, закріплена на баку цукророзчинника. Для розчинення жир у бачок завантажують через завантажувальний отвір невеликими шматками. Розтоплений жир або цукровий розчин випускається з бака через пробковий кран і кульовий клапан у бачок постійного рівня, постачений також паровою сорочкою. При цьому машину не виключають, щоб уникнути розшарування жиру.
З бачка постійного рівня розтоплений жир чи розчин цукру направляється в тістомісильну машину через триходовий пробковий кран. Установку ікс п'ятнадцять використовують також для приготування дріжджового розчину.